А ти пошепки, потайки мрієш про крісло міського голови?
Ні.
Та ну ладно.
Це дуже важлива і важка робота, якщо бути справжнім господарником, як казав наш діючий міський голова. Це дійсно робота господарника і
Ну ти вважаєш, що тобі бракує знань?
абсолютно.
Чи команди?
Ну, і, і знані команди. Я не є, ну, я, я, я не є людиною, яка йде в політику. Ну, тому що у нас якийсь такий зараз нездоровий тренд, ну, може він здоровий тренд, що громадські діячі мають йти в політику. Все. Якщо ти, як громадський діяч, дійшов до якогось рівня і ти не пішов в політику, значить ти не відбувся як громадський діяч. Ну, якось так. Ну, не завжди так є. Так не завжди є. Людина може бути ефективною в якійсь сфері в своїй тут, і де вона зараз себе комфортно відчуває. І я знаю зараз, ну, цей тренд про те, що громадські діячі мають йти в політику, він дуже активно мусується. І
Ну а сам ти як оцінюєш там Мустафа Найєм, Сергій Лещенко, Світлана Заліщук, ну Ольга Червакова як журналістка зрештою, Тетяна Чорновіл.
так.
Вони ефективно себе проявили? Чи ще зарано говорити, бо лише там півроку?
Я скажу так, що вони краще, ніж ті, що були перед ними. Да?
Але Чорновіл кнопкодавила.
Тобто, кнопкодавила, ну, це розчарування, моє особисто, тому що я Тані дуже поважав, ну, як людину, як політика, як громадського діяча.
І при тому вона визнає, що в тому немає нічого поганого.
І так, і це дивно. Ну, це, я думаю, що влада міняє людей. І міняє, і не тільки я так думаю, я так думаю дуже серйозні люди, з якими я спілкувався, там дисиденти, польські дисиденти, вони кажуть, влада дуже сильно міняє людей.